Незнані людям задуми Творця і неосяжність світу незбагненна. Ми є усі акторами на сцені театру, що ім'я йому життя.
Ну, так би, може, і день пройшов би у Василя Мироновича, якби не довелося <coughs> завітати на творчу зустріч до Романа Бутовського.
Здається, все його життя було підпорядковано одній меті – служінню театру. І готував він себе до цього поступово. Вчився на стиліста, згодом здобував вищу музичну освіту, продюсував і доволі успішно музичний гурт, випробовував власні акторські навички на сцені молодіжного театру «Резонанс» імені Валерія Дейнекіна, отримував фахову режисерську освіту, а потім вирішив створити власний колектив – муніципальний театр сатири.
До мене ще це все не дійшло. <laughs> Ну, як припишуть, так припишуть. Господи, ну нічого абсолютно не зрозуміти. Напишіть людською мовою.
В Кропивницькому муніципальному театрі сатири Роман Бутовський і режисер-постановник, і художній керівник, і сценограф, і художник по костюмам, і актор, і.
<laughs> Ей, без писаря не обійтися.
Роман Бутовський цікавий режисер і актор різноплановий. Йому з легкістю дається робота над образом і підвладні всі амплуа від гротеску до драми.
А, ну, дійсно.
Муніципальний театр сатири заявив про себе упевнено і яскраво. По 4 прем'єри на рік, професійні актори на сцені. На їх виставах завжди аншлаг.
Наважився, ризикнув. І ми створили з Олександром Теслею, Зеленою Фронтасовою втрьох творчу групу, театральну групу, яка жила, розвивалася в складні часи. Але на сьогоднішній день я вам скажу, що театр сатири розрісся до дуже великої сім'ї. За короткий термін ми збільшилися з 3 вже до 30, а то й більше, мабуть, якщо всіх перераховувати, хто залучений у виставах, хто залучений у створенні. Кожного року ми намагаємося працювати і випускати як мінімум 4-5 прем'єрних вистав. За таким принципом, за таким ритмом працюють переважна більшість українських державних театрів.
Вистави у нас в нашому репертуарі від камерних на двох людей до масових.
Існує такий відомий вислів «людина-оркестр». Тоді, напевно, в цьому плані Роман Бутовський ще й диригент людських історій. В священнодійстві під назвою «Театр» йому під силу побачити в п'єсі не просто текст, а цілий світ, перетворювати слова на емоції, збирати воєдино різні почуття задля створення унікальної, містичної, невимовної атмосфери правдивості і натхнення.